Люба мамочко, що то за знак, що ти так страшенно давно мені не писала? Навіть не відповідала на мого останнього листа, посланого ще десь 12 ноября. Так, далебі, я не знаю, чи могла я вразити тебе. Здається, в моїх листах нічого такого не було. Та хоч би й так, то все-таки недобре мовчати, краще вже вилаяти. На таких просторах трудно догадуватись, отже, краще вже виразно домовляти, що на серці лежить. Може бути, тобі який клопіт заважав, тоді вже прости за моє допоминання. Але ти так мене розбалувала листами за літо, що тепер таке довге мовчання мені тяжко терпіти. Прости, що пишу постфактум, але інакше я не могла б. Коли я писала останнього листа Лілі, я вже була слаба, та думала, що все хутко скінчиться і не варто про нього й писать. Скінчилось, правда, але не дуже хутко. В початку ноября було напало на мене екзема. Вже тижні через два вона розпространилась по усьому тілі, окрім лиця, грудей і пальців на руках. Слабкість ця дуже бридка і дошкульна. Доки вона не минула, я не могла спати по ночам, години до четвертої, п'ятої ранку. Вибивалося мене із сил страшенно і розстроювало нерви, не можна сказати як. Запевне, я вдалася до лікаря. Спочатку ліки не допомагали нічого, але потім він знайшов такі, яких було треба, і загоєння пішло так шпарко, що зараз вже не лишилося жодної мокрої виразки. Висипка згинула, і лише ледве червонясті сліди зосталися.